Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. І сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати просто крутезну тему. Тему розробки графічного інтерфейсу в Python. Що таке графічний інтерфейс? Ну, для початку давайте згадаємо правило з далекого 5 класу. Інтерфейс користувача операційної системи – це набір правил і засобів, які забезпечують обмін повідомленнями між користувачем і комп'ютером. Тож можна сказати, що саме вікно програми, різноманітні менюшки, кнопки, картинки, що допомагають нам обмінюватися інформацією з комп'ютером, і є той самий графічний інтерфейс. В Python кілька модулів, які дозволяють створювати подібні штукенції. З одним з них ми з вами вже познайомились, і то був модуль Turtle. Там ми вчилися створювати картинки. На черзі наступний набагато крутіший. І сьогодні ми робимо перший крок до його вивчення. Представляю вам тему, яку ми розпочинаємо вивчати сьогодні – модуль tkinter. Модуль tkinter не тільки дозволяє створити графічне представлення програми, а й запрограмувати кожний його елемент. Такий вид програмування, коли кожний елемент, а в Python їх називають віджетами, опрацьовується певним програмним кодом, називається об'єктно-орієнтованим програмуванням. Але годі слів, давайте скоріш до практики і будемо розбиратися, як же ж можна створити власну програму з власним вікном. Для цього створюємо звичайний собі такий документик, назвемо його, наприклад, lesson1.py. Відкриємо в редакторі і почнемо працювати. Для початку нам потрібно під'єднати сам модуль. Для цього пишемо стандартний рядочок. From tkinter import tkinter – це, власне, наш модуль. Далі підключаємо функції модуля за допомогою змінної, яка буде представляти головне вікно нашої програми. Називаємо її як вам зручно. Я назву її proc. Дорівнює і з великої літери пишемо tk. Таким чином ми підтягнули всі функції і зможемо їх використовувати у нашій програмі. І ми вже створили наше вікно. Єдине, що комп'ютер не відслідковує події, які в ньому відбуваються, і дуже часто закриває вікно, перш ніж ми його побачимо. Для того, щоб комп'ютер не тільки тримав вікно на екрані, а ще й дивився, що ми на тому вікні робимо і де знаходиться наш курсор, або які клавіші ми натискаємо, прописуємо наступний метод proc mainloop. Mainloop – це метод, який запускає головний цикл обробки подій. Він буде прокручувати всі команди, які знаходяться до нього від початку нашої програми, і постійно відслідковувати зміни, які в них відбуваються. Будьте уважні, будь-які команди, які ви напишете після даного рядочку, виконуватися вже не будуть. Ну і запустимо нашу програму, побачимо, що наше віконечко ось воно вже з'явилося. Ось таке собі маленьке, але можна його потягати, розтягнути. І зараз ми його налаштуємо, задамо йому нормальний презентабельний вигляд. Для початку давайте нашу програму назвемо, тобто змінимо заголовок, поки що він називається у нас TK. Для того, щоб його змінити, прописуємо знову таки proc. Ми завжди його будемо писати, тому не звертаємо вже на це уваги, приймаємо Як дане. Далі йде заголовок, title, і в дужках, в лапках пишемо назву нашої програми. Запускаємо. Бачимо, що вікно з'явилося тепер у нас в лівому верхньому кутку і зовсім таке маленьке, що ми не бачимо назви. Ось тепер є вона на своєму місці. Давайте задамо розміри нашому вікну так, щоб ми його бачили. Для цього пишемо proc і метод geometry. Геометрія. Далі в дужках, в лапках, як текстове повідомлення записуємо ширину нашого вікна в пікселях, нехай це буде 900 пікселів. Далі ставимо маленьку літеру X і дописуємо висоту нашого вікна 600 пікселів. Окей, запускаємо програму, бачимо, що вона відкрилася у нас вже в нормальному своєму такому розмірі. Для того, щоб вікно з'являлося десь приблизно посередині, або принаймні там, де ви хочете, можна це підібрати. Для цього нам необхідно задати відступ з лівої сторони і зверху для нашого вікна. Справа в тому, що екран монітора комп'ютера Python розглядає як звичайну координатну вісь, тобто в нас сюди йдуть ікси, сюди йдуть ігреки, ну а в лівому верхньому куточку в нас точка 0, 0. Сюди ікси збільшуються, сюди ігреки збільшуються, від'ємних координат бути не може. Тому ми можемо до нашого розміру просто приплюсувати плюс 500 пікселів. Для прикладу, ми відступаємо зліва, спершу вказуються координати x, далі плюс і відступ зверху, тобто координати y, ну нехай плюс 100. Запустимо програму, глянемо, що у нас виходить, і бачимо, що в моєму випадку вікно відкрилося рівно посередині монітору. Але будьте уважні, якщо ви відкриєте даний додаток на іншому моніторі з меншим розширенням екрану, ви відповідно побачите ваше вікно зовсім в іншому місці. Наступним елементом візьмемося і попрацюємо з розмірами. Коли вікно відкривається, користувач може змінювати розмір вікна і може зробити це дуже сильно і тим самим обрізати або заховати певні елементи, які ви тут розташуєте. Щоб цього не сталося, ви можете вказати мінімальний розмір вікна, який можна задавати. Пишемо метод minSize і вкажемо тут ширину і висоту. Наприклад, я хочу, щоб моє вікно можна було зменшувати до 500 пікселів по ширині і, припустимо, там до 400 пікселів по висоті. Ми поставили обмеження, тобто тепер користувач може змінити розмір вікна, але не менше, ніж на 500 пікселів за шириною і не менше, ніж на 400 пікселів за висотою. Так само ви можете поставити і максимальне обмеження, робиться воно абсолютно ідентично, тобто пишемо proc max size, і давайте тут просто наші межі і поставимо, тобто 900 пікселів за шириною і 600 пікселів за висотою. Якщо запустити зараз програму, вона типу дає можливість змінити розмір вікна, але якщо ми потягаємо в сторону, ми побачимо, що вона туди, у більшу сторону, не змінюється, тільки можна змінити у меншу, але також обмеження. Ось такі маніпуляції ми можемо дозволити користувачеві. Якщо ви не хочете взагалі, щоб користувач мав змогу змінювати розміри вікна, то напишіть наступну властивість proc Resizable. Відкриваємо дужки і бачимо, що у нас тут є два параметри – ширина і висота. По замовчуванню вони мають наступні значення. Ширина має значення true, що говорить дозволяю змінювати розміри вікна. І висота height говорить так само true. Можна змінити, але ми ці значення можемо замінити на значення false. І тоді, давайте глянемо, стрілочка типу з'являється, але, бачите, я не можу змінити висоту, тому що там стоїть значення false. Ширина поки що змінюється. Поставимо обидва значення в режим false, і тепер навіть стрілочка не з'явиться на межі. Ми не можемо нічого змінити в розмірі нашого вікна, воно вже зафіксовано. Якщо ви включили дану властивість, то відповідно перші дві вам вже не знадобляться. Їх можна звідси прибрати. Окей, далі попрацюємо з кольорами. Можна задати колір нашого фону. Для цього скористаємося наступним варіантом. Пишемо proc, задаємо метод config. За допомогою цього методу можна змінювати не тільки фоновий колір, а ще дуже багато різних параметрів. Поговоримо про це трошечки згодом. Тут напишемо background, тобто BG, дорівнює, і маємо вказати значення нашого кольору. Нагадаю, що у нас є ось така табличка з кольорами. Можна обрати будь-який колір звідси і взяти звідси назву. Хочете Turtle Name, беріть назву просто ось таку. Хочете, візьміть 16-бітне кодування, яке можна створити в будь-якій графічній програмі, тож рекомендую використовувати саме його і звикати саме до такого вигляду назв кольорів. Вказуємо, запускаємо. Ось і все, колір встановився. Ну а тепер ще один маленький прикол. Не знаю, чи будете ви його використовувати. Деякі віджети від операційної системи, такі як календарі, годинники і тому подібні речі, також містять цю функцію. Ця функція дозволяє, пишемо тут альфа. Здогадалися вже, про що йде мова? Так, звісно, говоримо про прозорість. Можна змінювати прозорість вікна. Змінюється вона від 0 до 1. При значенні 0 ваше вікно буде повністю прозорим. При значенні одиниця повністю видимим. Ну а якщо ви зробите, наприклад, 0,9, то, запустивши програму, ми побачимо, що наше вікно стало напівпрозорим. І якщо воно розташовано десь в куточку вашого робочого столу, то через нього буде видно ті елементи, які за ним заховані. Можна зробити собі таку підсказочку з календариком або подіями, про які ви можете забути. Таке собі вікно нагадування. Ну і ще один елемент, про який хотілося б сьогодні сказати. Ось бачимо його тут, бачимо його і в будь-якому вікні будь-якого додатку, який ви відкриваєте на своєму комп'ютері. Це така собі іконка, яка представляє ту програму, в якій ми працюємо. Якщо подивитися на робочий стіл, я приготував два варіанти таких іконок. Один має розширення ICO, другий має розширення PNG. Для чого два? Ну, тому що для кожного з цих типів даних є свій метод підключення. Якщо у вас є логотип типу ICO, то вам достатньо прописати proc, icon bitmap І в дужках, в лапках вказати назву нашого файлу. Цього достатньо, щоб логотипчик встановився. Бачимо його на своїй програмі. Давайте приберемо оцю прозорість, вона нам зараз трошечки не туди, вимкнемо її. Якщо у вас тип файлу не ICO, а, скажімо, PNG, то такий варіантик вже не прокатить. І якщо я тут напишу зараз просто PNG і запущу наше вікно, воно виб'є помилку, що дана функція не працює з форматом PNG. Тож маємо написати інший варіант. Для іншого варіанту потрібна одна невеличка змінна. Створимо її і назвемо, скажімо, фото. Пропишемо дорівнює. Далі пишемо функцію photoImage. Зверніть увагу на те, що назва функції містить в собі дві великих літери P і I. На великі і маленькі літери мова програмування Python звертає велику увагу, тому будьте уважні. Тут пишемо файл і, власне, підключаємо наш логотипчик. Тут буде logo.png. Окей, тепер переходимо до нашого режиму і тут змінюємо bitmap на фото. Всередині програми треба дописати наступне. Тут буде два параметри. Перший ми пишемо false. Параметр false говорить про те, що даний логотип, який ви використовуєте, буде застосовуватися тільки для цього головного вікна. Якщо ви поставите значення true і створите додаткове вікно у вашій програмі, то даний логотип приклеїться й до нього. Ну, такий собі варіантик, інколи він також використовується. Ну, а сюди ставимо нашу зміну. Готово. Запускаємо програму і бачимо, що наш логотип встановився, назва є, вікно ми з вами налаштували, логотип на своєму місці, назва програми, розміри, колір, все це ми з вами задали. І програма, як бачите, самостійно не закривається, тобто вона буде чекати, доки ви виконаєте або натискання на хрестик, або натискання на певну кнопку, яка буде його закривати. Тобто це вже повноцінний додаточок. Якщо у вас лишились запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Ну а на наступному уроці ми з вами вже будемо працювати з елементами, тобто віджетами. Поговоримо про такі штуки, як мітки і кнопки. Це найпоширеніші елементи, які можна зустріти практично в будь-якій програмі. Тож підписуємося на канал, ставимо лайк, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Ну а я прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!